Біля злиття двох річок Случа та Ікопоті стоїть на чатах віків старовинне місто Старокостянтинів. Тривалий час історики були переконані, що його заснував у 1561 році князь Василь Костянтин Острозький. Однак згодом з'ясувалося, що Старокостянтинів є правонаступником міста Копотя, яке згадується у старовинних літописах ще 800 років тому. Одначе своїм другим диханням і бурхливим розвитком воно зобов'язане князеві Костянтину Острозькому. Як талановитий стратег він збудував оборонні споруди, що не раз рятували християнські землі від татарської навали. Як мудрий правитель немало зробив для розвитку православ'я та водночас давав вільно розвиватись іншим релігіям. Як покровитель наук заснував знамениту Острозьку академію, яка і нині є носієм просвітництва у сучасній Україні. Подорожнім іще здалеку видно сторожову вежу, що чатує над містом вже п'яте століття. Вона була збудована наприкінці XVI століття, виконуючи водночас дві важливі функції – сторожову та фортифікаційну. Однак основною окрасою міста, місцем, де легенди перемішались із дійсністю, був і залишається замок Костянтина Острозького, збудований у середині XVI століття. З минувшини до сьогодення збереглася лише одна із п'яти фортечних веж – напівкругла вежа Донжон. На території замку розташована і православна Троїцька церква. Відреставрована нащадками, вона й досі виконує роль культової споруди, приймаючи під своє високе старовинне склепіння православних парафіян. Однак решта цієї величної споруди ще чекає на реставрацію. І хто знає, які ще таємниці приховує замок під своїми старовинними мурами. Місто на березі Горині, яка в свою чергу є притокою Прип'яті, налічує на своєму віку вже восьме століття. У 1448 році Ізяслав дістається у спадок молодшому синові знаменитого князя Костянтина Острозького Юрію. Саме він отримав Заслав, поклавши початок роду князів Заславських.
Нині у центральній частині міста налічується близько десятка пам'яток середньовічної архітектури. Один із найвизначніших об'єктів культурної спадщини – замок-палац князів Сангушків. Привертають до себе увагу неповторністю архітектурного стилю і замок князів Заславських, кафедральний собор Іоанна Хрестителя із господарськими будівлями, монастир ордену бернардинців. Виконані у різних століттях та зберігаючи елементи різних архітектурних стилів, вони фактично відтворюють буремну історію південно-східної Волині, яка завжди була ласим шматком для численних завойовників. Величні споруди, що пережили на своєму віку десятки війн, сотні набігів, кілька держав та неодноразові суспільні катаклізми, донині залишаються придатними для використання. Щоправда, потребують реставрації. І хоч поволі, та все-таки відновлюються. Місцеві жителі хоч і звикли до того, що тут історією дихає кожен камінь, і сприймають сусідство з величними храмами і замками майже буденно, усе ж пишаються своїм містом. Містом над швидкоплинною горенню, що невпинно відносить удалечінь імена, події, віки. Самчиківський маєток сягає корінням у початок XVIII століття. Саме тоді польський шляхтич Ян Самюель Хоєцький закладає поблизу села Самчики свою садибу. А наприкінці XVIII століття її викуповує полковник Пьотр Чечель та призначає своєю резиденцією. Під фінал століття під орудою одного з тодішніх законодавців архітектурної моди Якуба Кубіцького на пагорбі виростає величний палац. За оздоблення нової резиденції береться не менш знаменитий італієць Жан Батісто Цагляно. Так у залах палацу з'являються вишукані ліпні декори. Паралельно господар вирішує повністю оновити навколишній парк. Для цього у Самчики запрошують ще одну знаменитість – ірландця Діонісія Макклера. А на парадному в'їзді до садиби архітектор ставить на чатах двох левів – сумного й веселого, додаючи їхній зовнішності людської подоби. Паралельно на території парку зводять китайський будиночок, який править господарям за льодовню. Самчиківський маєток унікальний у своєму роді. Лише тут чудово зберігся єдиний на українських теренах японський кабінет, де все від фресок до інтер'єру виконано у східних мотивах. До речі, багато мистецтвознавців сходяться в думці, що ці фрески належать пензлеві знаменитого Врубеля. У парку донині збереглися 200-літні дерева, що гармонійно співіснують із молодими рослинами, висадженими уже нашими сучасниками.
Загалом же тут налічується близько двох сотень різноманітних рослин, деякі з них занесені до Червоної книги. Багато дзеркал, великі вікна, багато сонця. Така філософія тутешніх парадних зал. Тут усе налаштовує на гарний настрій. Прохолодні покої, побутові і господарські приміщення – усе це зосереджено на північному боці, приймаючи на себе удари холодних вітрів, дискомфорт ранніх осінніх сутінок і крижаний подих зимової віхоли. На південній стороні тільки сонце, буяння квітів і тихе водне плесо, що на заході відсвічує золотом. Люди облюбували цю місцину ще з незапам'ятних часів. Принаймні археологічні знахідки, зроблені на цій території, свідчать: в епоху бронзи ця земля Малого Полісся вже була густо заселена, а найдавніші предмети побуту, виявлені в цих місцях, взагалі сягають корінням у темінь минулих тисячоліть. Про це свідчать знахідки, зроблені і досліджені вченими, які широко представлені у місцевому краєзнавчому музеї. Перша історична згадка про Нетішин належить 1542 року. З тієї пори і аж донедавна його розвиток просувався руслом неквапної еволюції, і лише останні 3 десятиліття його історія сповнена революційних перетворень. У 1977 році було забито першу палю на місці будівництва нової Хмельницької атомної електростанції. А наприкінці 1987-го перший енергоблок атомної станції з великими урочистостями було прийнято в експлуатацію, і він дав струм. З 2004 року на ХАЕС уже працює два енергоблоки. На черзі добудова третього і четвертого. У 35-тисячному місті буквально все підпорядковано роботі атомної станції. Отож, виняткова культура виробництва і побуту тут панує повсюди. Фактично сьогодні Нетішин такий собі осередок Європи серед неоднозначного пострадянського простору. Перша згадка про Межибіж належить ще 1146 року. Не просто надибати на земній кулі бодай ще одне таке місце. Містечко, що зберігає в собі пам'ятки багатьох релігій і культур, де руські і польські імена та назви вуличок тісно переплелися з чудернацькою в'яззю древнього ідишу. Адже саме тут спочиває вічним сном хасидський пророк та основоположник хасидизму Баал Шем Тов. Його могила – місце паломництва хасидів з усього світу. Височіє над шляхом, підпираючи небо вежами, і старовинна Меджибізька фортеця. Перша письмова згадка про мурований замок на з'єднанні двох татарських шляхів Чорного і Кучманського датується 1516 роком. Та насправді дерев'яна цитадель з укріпленими земляними валами стояла тут ще у 13 столітті, коли ця земля належала до Болохівського князівства.
З тих пір фортеця вбралася у камінь, десятки разів перебудовувалася і майже стільки ж переходила із рук в руки. Реставраційні роботи в Меджибізькому замку почалися ще в 60-ті роки минулого століття. Тоді ж на фортечному подвір'ї почали працювати археологи, рік від року занурюючись у глиб віків і роблячи несподівані знахідки. Чого вартий лише скелет двохметрового здоровання, що досить екзотично виглядав серед своїх 160-сантиметрових сучасників із 16 століття. Отож, якщо ви спрагли за свіжими відчуттями, завітайте у Меджибіж. Цей архітектурний ансамбль у центрі Шепетівки не може не привертати уваги. Велична споруда у вигляді кільця, що спирається на 5 пілонів, своєрідний вінок пам'яті легендарному письменнику Миколі Островському, людині, чиє ім'я ще за життя стало символом. Його книга «Як гартувалася сталь» відразу ж стала бестселером і згодом була перекладена більше ніж на 70 мов. Її не раз екранізували. Востаннє це зробили кілька років тому китайські кінематографісти. Музей, що оселився у цьому новому приміщенні у 1979 році, вдало відтворює буремний дух жовтневої революції, громадянської війни та років перших п'ятирічок. За підсумками 1979 року творчий колектив Шепетівського меморіалу було нагороджено премією Ленінського комсомолу, однією з найпрестижніших відзнак того часу. А в 1989-му Шепетівський музей Миколи Островського за рішенням ЮНЕСКО був занесений до міжнародного каталогу музеїв світу. Його визнали унікальною архітектурною спадщиною. Спадщиною духовною він став від першого дня свого створення. Стоячи фактично на кордоні між античним витонченим заходом та напівдиким напів'язичницьким сходом, а також на перетині християнського світу з мусульманським, середньовічний Кам'янець увібрав у себе елементи багатьох культур. Руська, польська, вірменська та єврейська общини століттями мирно співіснували під цим небом, формуючи неповторний колорит міста над Смотричем. Тут уживалося і спокійно співіснувало те, що, здавалося, було від роду приречено на антагонізм. Не випадково його головний, донині діючий кафедральний костел поєднав у собі риси католицького храму та мусульманської мечеті. Мінарет увінчаний скульптурою Діви Марії. Такий симбіоз існує лише тут, в єдиному місці на землі. Тут знайшла притулок мармурова спляча Лаура, неперевершена робота скульптора Бродського, та особливої величі цим стінам надають звуки органу, що був спеціально для цього костелу виготовлений ще в середині 19 століття у Відні.
Неодмінно надовго закарбуються в пам'яті і відвідини міської ратуші, яка вже 6 століть височіє над містом. Вона своєрідний символ магдебурзького права, дарованого місту князями Коріатовичами ще у 1374 році. Та найбільше несподіваних відкриттів і таємниць приховує підземелля ратуші. Тут відтворено антураж середньовічного суду з його єзуїтськими методами дізнання, винахідливими пристроями для катувань і жахаючим духом інквізиції. І, звичайно ж, перлина старого Кам'янця – стара фортеця або старий замок. Це фактично одна з найвеличніших фортифікаційних споруд, які дійшли з часів середньовіччя до сьогодення. По периметру замку розташовано 10 веж, кожна з яких має свою назву і зберігає свою історію. В різні періоди історії фортеця була і оборонною спорудою, і гарнізоном, і в'язницею. Нині вона великий музейний об'єкт, вивченню якого можна присвятити не одну добу. Із високих мурів відкривається приголомшливий вид на старий Кам'янець із його величавими куполами храмів, кам'яними будівлями і неповторним колоритом міста Космополита. Обласний центр, місто над Бугом, серце Поділля – усе це про Хмельницький, колишній Проскурів, який уже дописує шосте століття своєї історії. Численні руйнівники та завойовники майже не залишили нащадкам на згадку видатних архітектурних пам'яток. Місто прикидає на себе європейський одяг, і йому це явно до вподоби. Нові готельно-розважальні комплекси, гарне транспортне сполучення, зрештою вигідне геополітичне положення роблять його незмінним пунктом багатьох туристичних маршрутів. Як би ви не подорожували зі сходу на захід чи з півночі на південь, Хмельницький вам не обминути. Не випадково саме тут зародився, зміцнів і тисячоголосо вирує під небом один із найбільших в Україні речових ринків. Тут можна купити все, причому за дуже помірну ціну. Отож, Хмельницький – своєрідна роза вітрів, звідки стрілами розходяться туристичні маршрути. Обирайте те, що вам найбільше до смаку, і ви не пошкодуєте. Туристична Хмельниччина з нетерпінням чекає на вас.